Проросійські незаконні збройні формування не припиняють свою агресивну діяльність з метою ескалації конфлікту на Донбасі. Минулої доби бойовики знову застосовували важке артилерійське озброєння, яке заборонене мінськими домовленостями. Всього минулої доби противник 40 разів відкривав вогонь по українських підрозділах. Тривають обстріли наших укріплень південніше Авдіївки. Окрім стрілецької зброї та гранатометів, там вчора ввечері бандити вкотре гатили з мінометів калібру 82 та 120 мм. Поблизу Зайцевого загарбники також били по опорних пунктах сил АТО з 82-мм мінометів. Наші позиції в районі Мар'їнки та Красногорівки декілька разів опинились під ворожим вогнем зі стрілецькою зброєю та автоматичних станкових гранатометів. На Луганщині проросійські банди знову відкривали вогонь з великокаліберних кулеметів, гранатометів та озброєння бойових машин піхоти по українських воїнах поблизу станиці Луганської. На тому ж напрямку з автоматичних станкових гранатометів окупанти били по укріпленнях сил АТО неподалік Попасної. Найгарячіше вночі було на Маріупольському напрямку. Наші підрозділи поблизу Широкиного та Водяного були обстріляні зі стрілецької зброї та гранатометів. По позиціях Збройних сил України в районі Новотроїцького бойовики декілька разів відкривали вогонь з 82-мм та 120-мм мінометів, а також вперше за останній час здійснили обстріл опорних пунктів сил АТО з реактивної системи залпового вогню БМ-21 «Град». На тій же ділянці лінії розмежування російсько-терористичні бандформування декілька разів гатили з мінометів калібру 120 мм та потужних 152-мм артилерійських систем по наших укріпленнях біля селища Миколаївка. Окрім того, вчора ввечері на Маріупольському напрямку відбулось бойове зіткнення із диверсійно-розвідувальною групою противника. У результаті вогневого контакту ворожа ДРГ відступила. Не припинили бойовики грубо порушувати умови на застосування зброї і з початку цієї доби. Станом на цей час вже зафіксовано 14 обстрілів позицій Збройних сил України вздовж усієї лінії розмежування сторін. Зокрема, поблизу Опитного та Авдіївки бойовики застосовували заборонені мінськими домовленостями артилерійські системи калібру 122 мм.